Ставати постійно сильнішими та кращими, чим ми самі є.
Це Владислав Касіян, хлопець, що у свої десять почав займатися кікбоксингом. І ось уже десятиліття продовжує вдосконалюватися, привозить перемоги із українських і з міжнародних змагань. Нещодавно Владислав виборов ще одну. Тепер він чемпіон світу з кікбоксингу в категорії вісімдесят один кілограм.
Пройшов три раунди, всі три раунди, де мені вдалося впевнено перемогти та завоювати звання чемпіона світу з кікбоксингу.
Золото на чемпіонаті світу з кікбоксингу ВАКО Владислав привіз аж із Португалії. Змагався спортсмен в ваговій категорії вісімдесят один у розділі лоу-кік. Тут його чекало ще шістнадцятеро суперників. З чотирма з них хлопець виходив на поєдинок. Це представники Ізраїлю, Казахстану, Азербайджану, а у фіналі на Владислава чекав поєдинок зі спортсменом з Грузії. Аби брати участь у змаганнях такого рівня, хлопець каже, пройшов нелегкий шлях.
Потрібно пройти відбір в Україні, чемпіонат України з кікбоксингу. Треба стати першим номером збірної України. Для того, для цього потрібно е, вигравати змагання на Україні, е, виграти чемпіонат України, і після того ти стаєш першим номером. Потім тебе відбирають, ти їдеш е, на такі змагання. Е, ці змагання проводяться раз в рік, один раз в чемпіонат світу, один раз чемпіонат Європи. Цього року це був чемпіонат світу. Так само проходив відбір, я пройшов відбір та попав в збірну України. Після того поїхав на чемпіонат світу, де так само переміг.
Посилено Владислав почав тренуватися ще три роки тому. Каже, перемогти саме на чемпіонаті – це його дитяча мрія, тому в залі хлопець проводить чимало часу.
Вони тренуються двічі на день, п'ять днів на тиждень. Вони, ну, тобто це їхній стиль життя, вони працюють в такому режимі постійно. Це вперше на такому рівні наші спортсмени, тернополяни, стають призерами і тим більше виграють чемпіонат з кікбоксингу. Кікбоксинг ВАКО – це сама престижна версія кікбоксингу, яка існує в світі. І на даний момент найсильніші змагання, тобто найвищий рівень змагань – це чемпіонат світу.
Проте після повернення зі змагань часу на відпочинок у спортсмена немає. Нам розповідає, підкорювати нові спортивні вершини буде з допомогою свого тренера.
Продовжити в тому самому дусі та так само стати е, чемпіоном світу, але тепер серед професіоналів.